З вами міс Ніка, і ми знову будемо грати базі. І сьогодні ми знову ж будемо грати. Так, заходимо в цей дім. Так, дивіться, це мій дім. Я його чуть-чуть Ну, коротше,
Переустановка.
Да, перестановочка.
Скажіть, будь ласка, хто грав вдвох, заходячи один до одного в гру? Чи вам сподобалось і які ваші враження?
А мені сподобалося вже, не знаю скільки раз. У мене в холодильнику, як завжди, я хотіла принести щось, але не принесла. Так, бачу, хтось уже лазить там. Ти хто?
Що за лазить?
Ти хто така? Ти хто? Ти хто за лисий чудик? Хто це? Алін, привіт!
Ага, привіт.
Яка ти модна! Це хто?
А це хто?
Це якась дівчинка.
Чому вона сюди прийшла? Добрий день, дівчинка, ти хто така?
Привіт. <laughs> Дівчинка щось. Дивіться, який гарний я зробила. Аліну. Пішла я на другий поверх. Йду передінуся, вже передівалки. Ой, який у нас тато модний. О, бібець, модняка. Та ти йди в лікарні дещо забери. Хто їздить?
Яке щось проїхало.
Це я проїхалась.
Ну ти що, не видимо?
<laughs> Ні, дивися з колясками. Я видима. Обруч треба тільки надіти. Так. Ой, опять ти малий. Карина, Аліна, можете забрати у тих малих з садочка? Пошли, Аліна. Ти чого рухаєш ту? О, господи. Іду передягнусь. Ти ще не бачила, як мене на другому поверсі красиво. Ой, біля закрашено. Так. Треба тут включити світло. Так, де? Так гарно. Так. Що мені вдягнути? Вдягну щось типу такого тепленького, бо зараз на дворику дуже, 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 дуже холодненько. Так. Чик. І оцю курточку.
Це вдягнуть. Угу. Так. І ось це. Ось це вдягнути, ось це зняти і вдягнути ось це. Так.
Що ти, де ти?
Я йду. Почекай, візьми свого персонажа.
А де мій персонаж?
А, вот він.
Я ж.
На, вдінь.
Ой, боже. Кого одягати? Куди ми йдемо?
Ми йдемо забирати Алісу.
Я ж була в пальті.
А ти візьмеш, надінеш. Що воно не ставиться вже?
А чого ти одежу принесла?
Воно. Це тобі, щоб ти вдягнула. Ну ти пальто вдягнула. Ти така Аліна гарно геть схожа, но почти на мене. Ми з тобою дві подружки-говорушки. Це геть Аліна.
Ну йдемо, куди ми йдемо?
Пошли. Вилазим. Алісу і Настю.
А Настя де взялась?
А ну Настю візьми. А вон Настя. Ку-ку.
Де Настя? Оце синя?
А вон Настя. Да. А я пішла.
Та чому вона кудись тікає? О, вже на руках. А чого ти мені допомагаєш?
Аліска, привіт. Привіт, Карінка. Пошли.
Ой, захворіла Аліска. Срочно треба негайно йти.
Це Настя в тебе в руках, а в мене Аліса.
То я ж кажу, Аліса захворіла. Зараз заразить тебе, йдемо в лікарню.
То це мама А чого в лікарню? Ладно, пошли в лікарню.
Хай ліки припишуть від застуди.
Угу.
Щоб нас швиденько прийняли. О, скільки тут людей.
Карінка, ти не хочеш булочки?
Ні.
Ні? Ну, якщо схочеш, то візьмеш, добренько.
Угу.
Добрий день. Де ти, Аліса?
А ти, Оля, то хай візьме.
Ні, я не хочу.
Не хочеш. Ну, якщо схочете, то візьмете.
Угу. Де ти? Де ти? Ага. Давай питай, де.
Треба в чергу стати.
Не в чергу, то ж я ж тебе питала, чи ти записалась. Ти сказала гу. Передивіться наш записаний талончик.
Візьміть, будь ласка, наш талончик.
Давай. Все, дякую, можна проходити.
Пошли.
Ой.
Аліса, куди по... Ой, то есть Настя, куди погналась? Добрий день.
Дякую, дякую. Добрий день. Ми принесли. Настя, сядь.
Настя, сядь.
Аліса, сідай, хай тебе лікар продивиться. Що вас? Добрий день, що вас турбує? А де Аліса побігла? Забирай, іди, Каріна, Алісу. Аліса, сідай, тебе лікар просто подивиться. На кушетку му посади.
Ні, на кушетку я пробувала. А це, не бач, не можна. Що? Куди ти сунеш її? Може, до лікаря постав? Не можна сюди, не пхни.
Аліса, то сади на це стільчик.
То сядь! Ну ту Настю.
Де?
Я Алісу посадила на стільчик.
Все, добре. Ну, подивіться, вони щось чихають, кашляють. Коротше, подивимося. Скажи, а температурку.
Так, температура.
Так, гаразд. Ще Насті. Господи. Аліса. Аліса, йди сядь. Якісь у вас сестри не слухняні. Де ваші батьки?
Наші батьки <laughs> вдома.
А чому вони не прийшли, а ви прийшли?
Ми забирали їх, а вони чих-чих.
Так, чик, ага. О, так буде швидше. Добре. Так, сідаю, пишу вам талончика. Пишу ручку. Чик-чик-чик.
Мама, там ще можна стерти. Оця стирачка зелена.
Так, ось вам талончик на, Каріна. Ідете в аптеку, купите оці ліки. Бери.
Дай мені взяти. Все, пошли.
Якісь курча намалювали. Забирай свою. Чого ти не йде? А чого вона не йде на руки? Настя. О, Господи. Дякую. До побачення. Тася Настя.
Добрий день, випишіть, будь ласка.
Дайте нам ось такі ліки.
На.
Ось.
Дайте, будь ласка, ось таке.
Пакую в пакунок.
Почекай, Аліна. Ще треба, я щось ще покупляю.
Дайте коляску.
Так, ліки від кашлю, ліки від кашлю. Ці. Зараз ще шмарканос візьмем, креми. І ось все. Все. Так, це ще крем.
Все побрала?
Зараз.
Заплатила?
Да, заплатила.
Треба цього талону викинути.
На іграшку.
Все, йдемо. Заплатила?
Да.
Поїхали додому. Дякую, до побачення. Хай вам щастить.
Куди підемо?
Ну, додому, вони ж хай пролічаться. Заведемо мами тати глядіть, а самі пойдемо потусім. Де наш Літома?
Мам, тат. Ми прийшли.
Де він?
А, оце ліки. Аліса, лягай.
Настю, що дать? Мам, тат, забирайте ще Настюху. Все.
Найте іграшки.
Все, ми все поробили, тепер ваша черга, а ми йдемо гулять.
Можна, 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 можна.
Можна, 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 будь ласка.
Почекайте, мами хоч спросіть. Мами спросіть.
Мамо, мамочка, ми йдемо гулять. Ми були чемні, завели діток у А куди ця мама бігає?
Що? Мама, будь ласочка, будь ласочка, мамусечка, можна? Звичайно, Карінка і Галінка. Ідіть.
До побачення. Хай щастить вам.
Почекай, рюкзака Аліна візьми.
Нащо їй?
Щоб туди телефони положити.
Не мішай, ти собою займайся.
Добре.
Ой.
Все, пошли? Пошли.
Ти почула, наша мама не сказала, скільки нам можна прийти, куди підемо. Йдемо собі обновочку, може, яку купимо.
Я пішла їсти, може, купимо.
Куди ти пішла?
Я пішла в ігровий центр.
А де наш ігровий центр? Давно не була.
Тільки тут треба роздягатися. Вау, як тут класно. Так, роздягаємося. Так, розуться. Все. Я роздягнулась, тепер сюди своє все ложу.
Так, рюкзачка надо потримати. Куда? Я сюди прийшла чи ні?
Тримати не можна. Не. Це не сюди, сюди треба в ліфт. І на другий поверх. Положи просто туди в рюкзака в ліфт. Все, і другий поверх.
Що, я хотіла на перший поверх.
На перший поверх. Іди сюди.
Подожди, роздінуся. Чого ти мене забрала? Каріна.
Я тебе хочу шутити, бо ти не вмієш. Ок, літаючий бачок, максимум. Літаючий бачок. Пошли, пошли, пошли. Пошли купим айфон. Пошли. Класс, класс, класс.
Карина, нічого.
Прыг, прыг. В музыкантах прыг, прыг, прыг. Хліб. А за Аліна, тут можна іграшки додому забирати. Уявляєш?
Угу.
Ти сережки свої надінь хоч?
На що мені?
Ну, ти вуха проколювала.
Пам-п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 ам. Ой, якісь ці їздять.
Ляльку бери додому. Алісі подари.
То потім, як будемо йти, я ще так подивлюсь, що тут ще є. Так.
Ще Аліна свій обруч сняла. Жесть.
У мене є обруч, на що мені той обруч? Тож на мені є обруч.
Ще не було.
Або якийсь обруч чийсь другий лежить. Ну, телефони.
А це?
Що ще тут можна?
Телефон летить.
Що ще тут є? Що тут поспати можна?
Ні.
Ні.
Ну там можна пограти.
Ні. Така. Так, це мені чека забрати.
А пошли на горку.
Подожди. Я граю в ігру.
Може, джойстик візьмеш?
Ой, я передумала, хочу покататися.
Пошли. Дуже класно.
Ну, все, я поїхала.
Аліна, на ньому там не можна кататися, це ж магазин.
Можна. Можна.
Це вже магазин.
Я вже тихенько, ніхто не бачить.
Так, дівчина.
Все, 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 все.
Так що ви катаєтесь?
Ні-ні-ні, ой, Карина.
Ви вмієте? Ви ж вже попою бабахнулись.
Та, дякую.
Пошли, Аліна, ти тут зараз всіх
Все, я хочу на перший поверх.
Пошли, тільки можна скатаємося з горки.
Я вже там потусила.
Почекай, ти отут не потусила з горки.
З якої горки?
Почекай.
Що мені тут?
Зараз я надіну шапку. Ми ж уже йдемо.
Ну, тут такого загадує.
Ось сюди, во. Диви. Дивись. Ось сюди. Хоп, я поїхала.
І куди це ми?
На перший поверх.
А я рюкзака не забрала.
Я забрала. Уі!
О, це клас.
А чому у нас два рюкзака? І два телефона, і все два.
Не знаю.
Бери! Це ж твій ноутбук.
То я ж пошла, взяла.
Це твій ноутбук.
Карина, дивись, я взяла.
І я взяла, дивись. Ти не міняй собі коси.
Не знаю. Це якісь глюки. Ти ноутбука не забрала.
У мене ноутбук є.
Воно валяється.
Це твій валяється ноутбук. Мій? А де мій ноутбук? А, я ноутбука ж не брала. Його не можна положити.
На що мені?
Клас, диви, які шарики б'ються, клас. Уї, уї. Я пішла куплю щось. Або натру на себе макіяж. Клас. Топалапка. Аліна, я з топалапкою.
О! Каріна, дивись, яка в мене прическа.
Ща йду, чого ти?
Де ти? Каріна,
О, Господи.
я хочу сьогодні такий побути з косичками. Що ще є цікавого? Макіяж зроби.
Будь ласка, запарте мені каву. Звичайно. Зараз запарю вам каву. Вам питки молочка додати? Візьміть молочка вам.
Яка я красива. Дякую. Мені дуже сподобалось. Що ще тут цікавого? Ну, туфельки нові. Так, пензлика оставимо. Де тут пензлики вирахуємо, заберемо собі пензлик.
Ой, яка кофточка. Дай мені таку кофточку.
Ой, я хочу собі
Ой, така гарна.
ананасик. Платічко ананасик.
Вау, і піжамку таку клубничну візьму.
Туфельки ананасик. Дякую. Треба платити, да? Потім на касу оплачу.
Да.
Чого вони не влазять?
Будь ласка. Так, оплатить. Так, чик-чик-чик, оплатила.
Де тут продавець?
Продавець вот тут сидить.
Туфельки заберу свої.
Дівчина, ви будете оплачувати?
Не пропікайте мені пік. Пік, пік.
Ви оплатите? Побігли кудись.
Та нікуди не побігла.
Тут не можна оплачувати.
Я оплачую тут.
Ну, ладно, оплачуйте. Просто я змогла б підказати, скільки з вас.
Все, їдемо, йдемо додому. Чи ще
Ёшкин кот, пошли. Бо щось так сказала мені кудись. Ідемо, ідемо туди, ідемо сюди. Так, пошли, пошли, пошли.
Куда? Алло, алло, привіт, мама. Ще через годинку будемо. Каріна, там вже мама дзвонила. Чого ти трубку не береш?
Хай. Вау, яке шкільне плаття. Вау, це саме гарне. Куплю його і отакі ботиночки. Оце плаття, вау, яка шубка класна. Яка шубка. Вау, юбочка. Ой, який гольфік. Вау, яка юбочка. Вау, юбочка, кофточка. Ще якась кофточка, рюкзачок. Ще один рюкзачок.
Чому окуляри не надівають?
Пушки.
Походу називається. Вау, які сережки! Яке плаття, який обруч, який Аліна викинула. <clears throat>
Я захотіла бантика.
Так, фоткаємо, фоткаємо цю Аліну. Ти що, сумку собі прикупила?
Да.
Ви будете оплачувати чи ні? Будемо так, зараз оплачую.
Карін,
Так, почекайте. Так, чек оплатила, все. А Аліна не хоче оплачувати. Аліна, оплач телефон.
заплати ма за мене, я тут тільки за обідочка взяла. Що?
Ти кого, бідочка? Ти ще сумку вкрала. Тебе на тобі сумка.
Я ж тобі казала, заплати.
Так, все, пік. Я виходжу.
О, привіт! Привіт, дівчонка. О, який тебе класний бант. Хо-хо-хо.
Привіт! Ти чого роздіта? Як ти там справи? У тебе все добре? Да, привіт, а де Аліна? Ну, не знаю, пішла кудись погулять.
Приветики, красавица! Красавчик, красавчик надо.
Привіт. О, Алін, привіт!
О, я зайшла тут спортивне взуття хочу купити. Добрий день.
Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу.
Так, що у вас є? Добрий день, хочу глянути.
Я пішла оці забирати зразу. Щоб ти не вкрала.
Я тут нічого не краду, мені нічого щось не зайшло. М'ячика цього можна купити? Будь ласка, пропікайте.
Да, мона. Припікайте мені оцього зайчика.
Ви оплачуєте? Дякую, ваша карточка.
Давай. Ходи, я оплачу.
Так, гроші пройшли.
Все, я оплачу.
Дякую за покупку.
Хі-хі.
Приходьте до нас ще.
Дякую.
До побачення.
Хі.
Я м'ячика забрати.
Прикольно.
Я забрала. До побачення. Так, це Алінці, Карінці взяли. Чого ти мене рюкзака забираєш? Піца дівчинка треба, може остановку ждемо?
Боляче.
Як тут на другий поверх залазить? Де я? Боже, з одним м'ячом. Була з рюкзаком, а осталась одним м'ячом.
Ну, я обіди. Ну чіпайте моє взуття.
Та, мама, привіт, тата, привіт. Сплять. Ой, м'ячка, на тобі. Ми прийшли додому. А, пойду передінуся. Це наш шкаф?
Не чужий.
У, да-да-да, давай, вигравай.
Ой,
Вигравай, вигравай, давай. Я ж тобі кажу, давай, давай. Давай, мама, давай, давай, давай. О,
Як передіватися?
Легко.
Просто надівати треба. А сумку як зняти? Ясно. Боже, як його тут знімаєш?
Легенько.
Як, мама, моя зачіска вам подобається, мам? Мам, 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 вам подобається, так? Чи не подобається? Гарно, гарно, пойду пограю, посижу ще за комп'ютером.
Порозкидала цю одежу.
Я склала її, що ти хочеш?
Так, телефончик. Все. Все. Так, це сюди.
А що це мама держить цей костюм? Чого ти мене забираєш з столу? Що ти робиш?
Я не роблю нічого.
Karina. Ну, коротше, я пішла спати.
Добраніч, дітвора. Спокійної нічі.
Мама, тато, на добраніч.
Та, дівчатка, на добраніч, спіть, солодких вам снів.
Почекайте ще нічка, зараз вже наступає.
Я вже спать хочу, я дуже стомилась. Все.
Аліса, просинайтесь. Аліна, на що ти їх будиш? А.
Все, пока.
Всім пока-пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
Оце то кричить.